Сьогодні настав цей чудовий день. Наталія і Володимир. Сьогодні у вас з'являється вдома ліжко-масажер.
М6.
N6.
N6.
Да. Як колись в одному закладі питали, ви готові?
Готові.
Да? Готові, щоб у вас з'явилось? Наталочка, спочатку запитаю вас, скільки часу ви вже в салоні?
1,5 місяця.
1,5 місяця. Ви трошки менше, так?
Да.
Володя? Трошки менше, чуть пізніше прийшли. За цих 1,5 місяця у вас з'явився вже ряд теж обладнання. Почали ви з пояса масажера, Міракла, так?
Да.
І ТК-14 – це ваш улюблений продукт. Да?
Так, так.
Так коротенько, прийшли ви з проблемою, дуже боліло коліно.
Дуже коліно, Хребет усе, і голова, ну, тиск дуже багато було.
Дуже. Ви обоє, так, вже пережили мікроінсульт. Ви вже, здається, два, да?
Да. Да, да.
У вас нестабільний тиск, ну, гіпертонія. У Володі більше проблема тахікардія, правильно?
Да.
Да. Ну, у вас самий перший результат, Наташа, я хотіла запитати, був дуже класний і неочікуваний. Таке питання, скільки років у вас ви не спали? Бо ви сказали, у вас безсоння.
О, дуже. Я, наверное, років 23 дуже довго я не сплю. Ще батьки були живі, вже батьків 20 років нема.
Ви не спали?
Як замуж вийшла, так і перестала спати.
Ну, яке спання? Заснув, проснувся, заснув, проснувся по окнах, по дивану, ну, по всій хаті ходила.
Угу.
Це весь час. Зараз я сплю.
Один-два дні ви побули в салоні, і ви зразу сказали, що сон налагодився, правильно?
Да. Да.
Це
Я й зараз сплю.
І зараз спите. От уже скільки ви в салоні, цих 1,5 місяці сон нормальний.
Да. Да, є сон, да.
Є сон.
Ну, буває, там прокинешся, ніби сон, ну, не таке, як було.
Ну, да, ну такого, як було раніше, такого зараз немає. Це перший результат.
Немає.
Далі у вас почалось, ну, як зазвичай, загострення і таке, скажімо, складне, да?
Да. Коліно дуже загострилось, що взяла паличку.
Коліно. Да. І ви через кілька днів прийшли з паличкою.
Да.
Діти полякалися, мама, куди ти ходиш, да? Але мама молодець, продовжила займатися, да? І так вийшло, що ви на канікули буквально там через 10, 9 чи 10 днів ми пішли на канікули, ви в оренду взяли ліжко масажер N4.
Да. Да.
Правильно, да?
Да.
Да.
І тепловий килим.
А, і тепловий килим, правильно, бо ліжко без кераміки ну ніяк. За цих 2 тижні ви впевнились в тому, що ліжко це саме потужне обладнання, правильно, отримали класні результати, і ви, і Володя користувався.
Так.
От за цих 2 тижні, от ви вже прийшли в салон, які вже були результати, Наташа?
Набагато краще вже, ну, ще з паличкою було, але легше на ногу, ну, легше На шию, в шиї в мене теж протрузії.
Легше на спину. У вас протрузії в шийному відділі і в поперековому відділі.
Да. І в грудному там воно, мабуть, теж.
І в грудному. За 2 тижні ви вже відчули себе набагато краще. Ви тоді й сказали, добре, що взяли ліжко в оренду, Тому що якби ви ще залишились тих 16 чи скільки днів без обладнання, то невідомо, нічого б не було.
Нічого не було б.
Результату б такого б не було, правильно?
Не було б, да.
Да. Далі ви придбали собі масажер Airmotion для ніг, так? І плюс ще тепловий пояс.
Так, і тепловий пояс.
Чому саме таке обладнання?
Воно дуже добре, дуже гарно на ноги, дуже масажирує.
Дуже добре для ніг.
Да, а в мене ще деформація стоп одної і одної, і другої.
Стопи у вас поперекова плоскостопість.
Лівої то взагалі там деформація.
Так.
Все, зразу, тільки встромила ногу, зразу кажу, беремо.
Зразу беремо. Хто користується поясом?
Всі, хто хоче, хто вперед.
Хто вспіє? Сімейка не маленька.
Не маленька, да.
Я знаю, що і дочка приходить, займається. Це для неї улюблене обладнання, так розумію, масажер.
Да, да, і масажер, і пояс так само.
І пояс так само.
І пов'язка на очі так само.
І пов'язка. Все використовуєте. Скажіть, будь ласка, зараз ось уже пройшло 1,5 місяця. Я знаю, що ви приймали препарати, ну, коли гіпертонія у вас була. Зараз приймаєте?
Тільки от серцебиття ще.
Ще є поки що трошки.
Ну, таке, воно перепади, ну, не вели, але ще, може, ще обострення йде, бо буває, що якось було 90, то ці, а то 67, 65, до 70, 73.
Нестабільно, так? Угу.
Ну, наче, ні, не приймаю, бо 120 на 80, 125, о, вже да.
Від гіпертонії зараз не приймаєте вже порошки. Угу. Паличку вже покинули? Вже да.
Вже подружка нема.
Подружка відпочиває.
Наташ, що ви можете зараз зробити, те, що от не могли зробити до того, як прийшли в салон? Як змінилось життя ваше? Хоч пройшло мало часу.
Що я? Хоч пройшло мало часу, але мені захотілося жити. А то я вставала і плакала, і сльози, і надоїло мені життя, і скільки можна ходити в лікарню, і скільки вже цих уколів, таблеток, вже всього, вже все надоїло.
І розпач.
Вже, ну, просто хотіла, і на вулицю толком не можна вийти, і до дітей, і з дітьми, і з школи треба забрати і туди.
Ну да, як болить коліно.
Ну, як ноги не ходять, що за робота? Це ж не робота.
Як зараз?
О, зараз хочеться жити. Да, хочеться.
Можете більше ходити вже?
Да, звичайно. Я вже, да, але я ж автобусом давно не їздила, я зараз автобусом, ну, їду на зупинку, зупинки, маршруткою вже, да, вже все.
Так. А, вже маршруткою можете проїхати. Да.
Вже я нікого, ні від кого не залежу, я вже сама собі хазяйка.
<laughs> І з внуками вже набагато простіше, да?
Да, конечно, конечно.
І цікавіше з бабушкою. Да. Щасливі, що от такий маєте результат за короткий час, але дуже.
Дуже, дуже щаслива, дуже.
Хоча у вас пішло загострення, здавалось би, від такого простого обладнання, як турманєва пов'язка для очей.
Да.
Тому що була проблема гайморит.
Да.
І ось ще зараз трохи воно є.
Да.
І це десь на протязі тижня, правильно?
Да, ну, воно почалось, мабуть, з двох. Як ото зразу купили, я його, воно таке то по око почервоніє, то коло носа, то ці, а це вже геть, геть.
Угу.
А це вже цю неділю, оця, що була, то зовсім розцвіло, красота.
Ну, а дихати стало вам легше чи ні?
Да, я дишу.
Носом стало дихати легше, просто що ще.
Я взагалі дихала ротом і спала, да, нос мене так.
То ви що?
А зараз я сплю з закритим ротом.
Будь ласка. Просто ще отьок трошки не зійшов.
Ну, да, ще не зійшов.
Да. І ви швидко прийняли рішення, тому що Володя прийшов до салону, у вас більш була проблема, ну теж був мікроінсульт і серцебиття, да?
Серцебиття, да.
Серцебиття. Скільки було, Володь? Ну, от ударів?
106, 112, 115, як який день.
100, 115. Як який день.
Да.
Ви почали також, як прийшли в салон, у вас по роботі не завжди виходить щодня, почали з платформи. Який результат от отримали буквально через декілька сеансів?
Ну, платформа стабілізувалася, тиск і тиск, да.
Серцебиття і тиск. Угу.
Був геть низький, зараз.
А, у вас більш до тенденції до низького.
Да. А на даний час стабілізувалося.
Ви задоволені?
Да, дуже. А масажер то взагалі.
Да, ви розказували, до речі, дуже класний експеримент.
Да.
Ви зранку прокинулись, там щось поробили, був який серцебиття, яке пульс?
106 був.
106.
Да.
Ви з
Серцебиття після сеансу 87.
сеансу на масажері, це зранку? 8 чи 77?
Да, як який?
76.
78. Да, 77.
77, да, ви казали 77.
50.
Да.
За 15 хвилин 77. Зараз, коли ви...
Результат дуже добрий.
Класний. І ви теж вдома користувалися оцих 2 тижні, як у вас ліжко було в оренді, теж користувались ліжком. Для вас це, ну, не зовсім нове обладнання, ви колись його пробували.
Да.
Да. Який у вас був за 2 тижні результат? Ви по шиї розказували, що
Результат хороший був. І зараз вже третій день не на ліжку, вже хочеться опять на ліжку.
<laughs> хочеться знову.
Да.
Тому сьогодні ви забираєте своє ліжко сучасне, N6, тому що ви прийняли рішення. Хто був ініціатором?
Вова.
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 <laughs> Володя, а не шкода?
Я хочу дати пораду, хто починає, що якщо свербить, почухай вдома, а якщо болить, приходь в Нова Бест.
Да. Супер! <laughs> Клас! Давайте поаплодуємо, такий класний призив. Да. Прийняли рішення, щоб ліжко було вдома, тому що так, це потрібно робити хоча б 2 рази на день, правильно, щодня.
Да.
В салон будемо приходити, да, тому що багато ж інформації потрібно знати.
Приходить.
У вас пов'язано з роботою, ви не завжди можете в салон, тому вдома будете використовувати. Володя, не шкода грошей? Зараз час нелегкий.
Ні, для здоров'я нічого не жалію.
Для здоров'я нічого не шкода. І для коханої жінки, правда?
Так.
Так? Так.
Скільки вже ми вивозили.
Ви вже витратили багато. На що, Наташа?
Давай, давай.
І в операцію, і те, і в нейрохірурга, і в Києві були, і в Новограді були, і на Вінниці були. Ой Боже, де ми тільки не були.
От скажіть чесно, ви були, де ви тільки не були, і отут 1,5 місяці.
Це просто шок, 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 просто шок.
Відрізняється результат? Просто шок, що наскільки класні результати.
Да. Ну, як зразу обострилося коліно, я думаю, а, і це нічого не дасть, і не буду я ходити, да і все.
Тоже був шок, так? Трошки відчай був.
Да, дуже.
Але ви молодець, що от ви продовжили. Володя вас підтримав, я так думаю, да. У вас сім'я чудова, є діти, Олечка займається теж, да, я знаю, що вона була в салоні, ходила до нас на ліжко, займається на масажері вдома і ще й буде хто? Внук займатися, правильно?
Будуть і вже Юля ось в відпуску, всі будуть вже ходити. І невестка, і вчора мої менші приходили внуча, моя назва Наталочка приходила.
Всі будуть.
Баба, я буду теж на килимку лежати. Кажу, лежи, лежала вчора на тепловому поясі.
Да, вона тільки лежить 3 минути, не більше.
Клас. Ми дуже раді за вас, що у вас вдома з'явиться найкраще обладнання, саме потужне, це ліжко N6. Будемо ще в салоні далі продовжувати, щоб ви все навчились, навчились методик, тому що у вас дуже багато обладнання вже вдома. Ви маєте знати все. І, як завжди, побажання, от Володя класно сказав, що б ви порадили, Наталочка, для людей, які будуть приходити.
Щоб йшли, щоб шукали свою, як, свою ізюминку, щоб, ну, щоб де допомогло своє лікування.
Да, своє лікування, да.
Да, треба знайти своє лікування.
Да, щоб... Да. Ви знайшли
Ну, я знайшла в Ногабесті своє лікування. Я дуже задоволена і дякую всім усім. І своєї Надійці Петрівні, що вона мене запросила.
наставнику своєму.
Своєму наставнику, да.
Да, дякуємо вам, що ви робите таку добру справу.
Дякую.
Лікуєте, допомагаєте. На все краще.
Да. Вам здоров'я, щоб були здорові і щасливі з Ногабест. Ура!
Ура!